Привіт! Я дуже вдячна вам за ті компліменти, які ви мені надіслали в Дірект щодо моєї нової аватарки. І я хочу вам сказати, що те, що людина говорить компліменти, це може щось таке цікаве нам розказати про неї. Вже всі знають той факт, мабуть, що людина помічає в іншій людині тільки те, що вона помічає в собі. І якщо людина говорить іншій людині компліменти, заохочує її, підбадьорює її, то, скоріше за все, до себе ця людина також ставиться таким же самим чином. Коли ж людина знецінює інших або бачить якісь негативні моменти і озвучує їх, то, скоріше за все, це говорить про те, що і до себе вона дуже вимоглива і дуже е, така знецінююча. Людина, яка говорить компліменти, може бути позитивно налаштована, тобто вона може бути більш доброзичливою і більше приємною не тільки до оточуючих, а ще й до себе. Коли людина говорить компліменти, це говорить про її вміння бачити позитивне. Тобто вона має позитивне мислення здебільшого, ніж негативне мислення. Такі люди можуть бути добре орієнтовані на позитивні аспекти інших людей і вміти їх виразно висловлювати. Також це може свідчити про бажання підтримувати позитивне спілкування та створювати гармонійні відносини з іншими. Тобто така людина більше на це налаштована. І ще людина каже компліменти іншій для того, щоб її заохотити. Тобто це про заохочення. Висловлювання компліментів може бути формою заохочення і підтримки для інших, щоб підвищити їхню самооцінку і настрій. Тобто така людина більше налаштована на те, щоб примножувати добро і цінить людей, цінить їх внутрішній світ і налаштована його збагачувати. Отже, я вам дуже дякую за ваші компліменти.